Друзі, мої вітання. Ви дивитесь YouTube канал Телеграф. Я мене звати Даріна Глущенко. Як завжди, ми щодня обговорюємо найактуальніше, найважливіше, що відбувається в Україні та світі. Сьогодні моїм гостем є військовий експерт Сергій Грабський. Пане Сергію, мої вітання, рада вас бачити.
Мої вітання, радий бачити навзаєм.
Так. Так, ну що, топ-подією дня середи, чотирнадцятого січня, крім того, що НАБУ і САП провели обшуки в офісі Юлії Тимошенко е, і вручили їй підозру, стало і призначення нового очільника українського Міноборони. Е, за відповідне рішення проголосували двісті сімдесят сім народних депутатів. Ну і, що важливо, навіть опозиція підтримала це призначення. Е, можемо говорити фактично про те, що це означає і велику довіру, ну і водночас гігантську відповідальність, яка тепер лягає на плечі Михайла Федорова. Отже, Міністерство оборони України очолює міністр-новатор. Пане Сергію, почнімо з цієї теми, будемо потім більш детально обговорювати, зокрема, про те, що сказав і Федоров з трибуни у Верховній Раді. Як ви вважаєте, чи буде ось це рецептом успіху і які першочергові виклики чекають на нового очільника Міністерства оборони?
Ну, ви знаєте, не можна на одну людину вішати, як то кажуть, всі перемоги і всі поразки. Це моя принципова позиція, і треба розуміти, з якою командою міністр Федоров зайде в Міністерство оборони. А я скажу так, що задача ця досить складна, тому що, ну, Міністерство оборони потребує кардинальних змін, особливо в умовах війни. Але треба розуміти, що є люди, які, ну, звикли працювати по-старому. Якось воно було, так от воно і буде. Тому е, разом з тим, що, е, поруч з тим, що міністру треба буде міняти суттєво і алгоритми роботи міністерства, йому необхідно буде ще й долати спротив, ну, скажімо так, консервативних кадрів, давайте їх так називаємо. А крім того, треба усвідомлювати, що міністерство, воно по суті своїй не займається плануванням бойових операцій, але воно займається забезпеченням операцій. І міністерству треба буде налагодити інший рівень взаємодії з Генеральним штабом, з головнокомандувачем, для того, щоб усвідомити е, тактичні, оперативні і стратегічні потреби міністер... військ, які ведуть бойові дії. Чому саме в тако, в такій послідовності? Тому що в нас є задачі на вже і зараз, коли війська потребують, скажімо так, значного посилення і удосконалення системи забезпечення. Ми розуміємо наші задачі на певний період часу, тобто на оборонну операцію, на, безумовно, проведення контрнаступальних операцій. І треба розуміти, що стратегія, стратегія на рівні міністерства полягає в тому, щоб а, налагодити відповідну взаємодію з нашими союзниками на майбутнє. Тобто, коли е, українська армія переможе, і е, ми будемо говорити вже про е, вибудовування нової політики е, національної безпеки, військової національної безпеки або воєнної національної безпеки України вже після війни. Я маю надію, знаєте, все ж таки залишаюся оптимістом, що ми переможемо в цій війні, але виклики нікуди не дінуться. Я маю великі сумніви, що такий монстр, як Російська Федерація, зникне, зникне безболісно і не буде заважати нам жити. Як би не розверталися події, розгорталися події в Російській Федерації, треба розуміти, що воєнний сектор для нас, або сектор національної воєнної безпеки буде для нас найважливішим. І тому, ну, знаєте, хочеться вірити, що міністр Федоров, ну, з огляду на його досвід, на його здібності, знов-таки хочеться вірити, все ж таки усвідомлює ту велику відповідальність, яку він несе перед, яку він отримав, яку він має пронести через свою каденцію в Міністерстві оборони. Будемо дивитися, будемо дивитися. Вже перші кроки покажуть, як воно буде виглядати. Як я вже казав, на самому початку це буде залежати від того, яку команду він приведе в міністерство.
Зеленський каже, що Міноборони е, запропонує системні рішення проблеми з Т Ц К, що потрібні більш масштабні зміни в мобілізації. Процитую українського гаранта: Міністерство оборони України запропонує системні рішення проблем, які накопичилися з Т Ц К. Вони були вже ухвалені, ухвалені вже були рішення, які забезпечують більш справедливий розподіл особового складу між бойовими бригадами. Ну і новоспечений міністр оборони Федоров каже, що зараз у нас два мільйона українців в розшуку і двісті тисяч в С З Ч. Процитую Федорова: буде проведено аудит Т Ц К. Після комплексного аудиту ми запропонуємо системне рішення, аби вирішити накопичені роками проблеми, ну і при цьому зберегти обороноздатність країни. Так сказав міністр Федоров. Наголошує на тому, що бюджет Міноборони зараз складає мінус триста мільярдів. І от повертаючись, пане Сергію, до теми Т Ц К та С З Ч. На вашу думку, з військової точки зору, в чому зараз головна проблема самої мобілізації і того, що військові йдуть в С З Ч?
Ну, ви знаєте, ну, перш за все, я був, ну, слухаючи вас уважно, я був неприємно здивований тим, що знову ми спостерігаємо ситуацію, коли на орган, який відноситься до одного з підрозділів міністер...
Угу.
навіть не Міністерства оборони, а Генерального штабу, намагаються повішати всіх собак.
Так, так. Угу.
Мобілізація – це не процес, яким займається Т Ц К. Вони є підрозділом сухопутних військ. Тому це перше. По-друге, а яке відношення Міністерство оборони має до Т Ц К, вибачте?
Угу.
Що вони, чим вони займаються? Це не їх функціонал. Якщо говорити по мобілізацію як державний процес, то треба розуміти, що це держава, <clears throat> що це процес на рівні як мінімум ер ен бе о. Тому що Міністерство оборони, воно співпрацює з тільки із Збройними силами. А яке воно відношення має до Національної гвардії? А яке воно відношення має до Де Ес Ен Ес? А яке воно відношення має до Служби безпеки України?
Мгм.
Ніякого. Тому такі, такі заяви мене дуже-дуже засмучують. Це перше. А що стосується того, що е, треба щось робити, так, безумовно.
Мгм.
Перш за все, треба усвідомити на рівні держави, на рівні регіонів, на рівні громад, що ця війна є екзистенційною війною всього нашого населення. Перш за все, треба зробити так, що, е, усвідом... що поняття ухилянт є злочинним поняттям, і за нього треба карати жорстоким образом, найжорстокішим образом. Друге, знов намагання віднести це, цю, цю головну біль тільки на Міністерство оборони є великою помилкою. Міністерство оборони цим не займається, рівно як і Те Це Ка. Те Це Ка, повторюю ще раз, це орган. Цим має займатися держава і тільки держава. І саме держава має вибудовувати політику. Це не функціонал. Вибудовування політики щодо мобілізації не є задачею Міністерства оборони. Держава має займатися цим питанням, тому що навіть затримати ухилянта, за великим рахунком, має право поліція. І ухилянт має бути поліцією доставлений у відповідні центри комплектування для подальшої роботи з ним. Що стосується С З Ч, це так болюча проблема, і з нею так само необхідно боротися. Треба усвідомлювати наступне. На сьогоднішній день не існує рішення цієї проблеми, тому що з такою проблемою ніхто ніколи в світі не стикався. Поясню чому. Тому що е- під час Першої світової війни е- у так званому С З Ч або в дезертирах ходили сотні тисяч людей по обидві сторони фронту. І це було як з, зі сторони Антанти, так і зі сторони так званого е, Тройственного Союзу. Або Четверного Союзу, як потім Болгарія до них приєдналася. Це був страшний біль, але і страшна проблема для всіх. Держава як орган примусу і подавлення, вона має діяти жорстоко. Не існує такого поняття, як лагідна, а тим більше є абсолютно ідіотське твердження справедлива мобілізація. Шановні друзі, тут треба усвідомити наступне, що без, без того, що кожен з нас, без усвідомлення того, що кожен з нас є частиною військового апарату, воєнного, вибачте, воєнного апарату держави, а діла не буде. Треба розуміти, що відповідає за це вся державна система і система місцевого самоврядування.
Тому, е, на превеликий жаль, якщо дійсно е, правильно передаємо усвідомлення міністра Федорова, це є велика помилка, що знов це заганяється в глухий кут.
Мгм.
І знаєте, ви можете перефарбувати е, будинок Т Ц К в яскраві рожеві кольори, ви можете змінити йому назву, ви можете перетасувати людей. Якщо не зміниться державницький підхід до цієї системи, а особливий період оголошує не Міністерство оборони, якщо я не помиляюсь, а як мінімум Верховна Рада, і випускає документ, нічого не буде. Ми говоримо про С З Ч, і ця проблема є надзвичайно комплексна. Є люди, які е, бажають служити, є люди, які хочуть служити, є люди, які просто емоційно вигоріли. Ви знаєте, свого часу була така навіть е, тенденція, коли е, так звані старі бригади е, буркотіли з приводу того, що ось навіщо, навіщо нам створювати додаткові військові організми, давайте людей нам, забуваючи про те, що бригаду хтось має міняти. Ви можете поміняти роту, батальйон, але е, і в одній бригаді, але не заб... але через певний час ви маєте поміняти те, що називається е, штаб бригади, управління бригади. І тобто треба міняти цей організм е, повністю. Тому е, ми і пішли по шляху створення додаткових військових організмів. Тобто йдеться про можливості саме державної системи по створенню нових військових організмів і їх забезпеченню. І отут одним з інструментів є Міністерство оборони.
Мгм.
Тому що Міністерство оборони не займається забезпеченням підрозділів, які підпорядковуються Міністерству внутрішніх справ. Це не їх функціонал. І скажіть мені, будь ласка, яка чисельність у нас Національної гвардії? Ну, далеко за шістдесят тисяч. В них що, С З Ч нема? І в них так само Т Ц К відповідає за ці проблеми? Аж ніяк. Тому ще раз, якщо ми говоримо про зміни, то йдеться про розуміння ротаційності цих процесів. А для того, щоб забезпечити ротаційність цих процесів, ми маємо мати як мінімум три комплекти військ. Тобто на лінії фронту має бути угрупування військ, угрупування військ, яке певний час відпочиває і яке готується знов-таки в центрах бойової підготовки до ротації. Таким чином, не можна сказати, розумієте, ми ведемо таку страшну війну, що ми не можемо задіяти навіть ізраїльський досвід. Тобто, що люди прибувають там на якусь там каденцію, відбувають і йдуть собі займатися своїми справами. Ми собі, на жаль, цього дозволити не можемо, як би важко нам не було. Ми ведемо війну, яка є найдовшою в Європі, починаючи з першої половини вісімнадцятого століття. Не було в світі такої війни, яка тривала довше, починаючи з тисяча сімсот двадцять першого року. Тому не існує на сьогоднішній день якогось інструменту, і, і, який задовольнив би всіх. Тому як би нам прикро не було, Давайте зрозуміємо одне, що це не функція Міністерства оборони займатися мобілізацією і ганятися за людьми. Це функція, як мінімум, Міністерства внутрішніх справ.
Угу, угу.
Тому такі заяви від міністра Федорова мене, м'яко кажучи, не влаштовують.
Угу. Пане Сергію, зараз дуже часто і активно ми чуємо слово «ухилянт». От на вашу думку, чи коректно його застосовувати абсолютно до кожного військовозобов'язаного чоловіка, який так не оновив свої дані, чи все-таки це варто використовувати слово, коли вже є судове рішення, коли чоловік не з'явився по бойовій повістці, не прийшов до Т Ц К, і в такому випадку на нього варто казати ухилянт? Тому що ну, зараз ну, абсолютно всіх, хто не є на фронті, ми називаємо ухилянтами. Хіба не так?
Це неправильно. Послухайте, як можна називати ухилянтом людину, яка, ну, по-перше, скажімо так, як на мене, той, хто не виконав свій конституційний обов'язок, який не зареєстрований, не знаходиться на обліку, який не оновив дані, то є вже злочинець. Погодьтеся. Однозначно злочинець і по-іншому йому не назвати не можна. Чому людина це не зробила? Поясніть мені. Вона не мала часу з двадцять четвертого року це зробити? Два роки недостатньо? Можете, і це є персональна відповідальність людини. А, і, чи, і одночасно, чи можна назвати ухилянтом людину, яка оновила свої дані, яка а, працює на підприємстві, е, яке дає відсрочку, яка працює на військово-промисловий комплекс, наприклад, або забезпечує, ну, першочергові задачі держави.
Угу.
Я не маю права назвати ухилянтом наших героїв-енергетиків, наших героїв-комунальників. Але якщо конкретна людина не виконала свій конституційний, законний обов'язок по реєстрації своїх даних, вона є злочинцем. Ухилянт, ви знаєте, це, ну, неологізм нашого з вами часу.
Угу.
Але в суспільстві має бути жорстке, жорстоке і безапеляційне відношення до всіх, хто порушує режим військового стану, в якій би то не було формі. Ви знаєте, мене завжди дратувало таке лагідне ставлення того, що називається Т Ц К. Я розумію, що зараз в коментарях прилетить купа таких негативних істеричних дописів, але з моєї точки зору, з точки зору уставу внутрішньої служби, військовослужбовець зобов'язаний протидіяти любій спробі завдання йому шкоди відповідно до українського законодавства, аж до використання зброї проти тих, хто порушує порядок.
Ви можете задати питання, що робити з тими, хто порушує права так званих е, людей. Давайте розбиратися в кожному конкретному випадку. На десять випадків, коли людину зупиняють і перевіряють, двоє чи троє чинять спротив. Якщо людина порушила вже закон, якщо вона чогось боїться, відповідно, то, пам'ятаючи, а я вже про це говорив, функцію держави щодо примусу, може бути застосована певна фізична сила до неї. Ну, вибачте, якщо людина агресивно себе поводить проти людини в формі або чинить спротив працівнику поліції, який має бути там присутній, має право поліцейський застосовувати, застосовувати для, проти цієї людини, яка порушує правопорядок, е, лімітовану фізичну, е, фізичні засоби примусу.
Ми знаємо, Угу, угу. Ну, пане Сергію, знаєте...
Це закон, закон про поліцію. З десяти випадків два чи три випадки максимум, коли змушені застосовувати силу.
Угу.
Чи ви думаєте, що наші військові, які в Т Ц К, які в більшості свої поранені, вони е- так бажають бити тих, кого вони захищали на фронті? Чому, е, вибачте, той здоровань, той бичок ховається під спідницю жіночу? Чому він чинить спротив працівникам поліції? Чому він намагається втекти від них? Якщо людина тікає від працівника поліції, ну, за умовчанням, обов'язок кожного громадянина допомогти поліції затримати цю людину.
Угу.
І я ще раз кажу, людина в формі зобов'язана це робити аж до застосування зброї. Тому ще раз кажу, у нас це виглядає дуже-дуже лагідне. І обговорювати це питання в такому контексті немає жодного змісту. Тому що, ну я вам скажу так, одна людина мені ще в двадцять третьому році казала, що ситуація буде вирівнюватися, якщо якщо будуть застосовувати такі поняття, як військові трибунали. У нас до сих пір не можуть зробити ті військові трибунали. Ще раз кажу, ми не можемо в умовах війни, вибачте мене, можливо, це не та відповідь, яку ви хотіли почути, в умовах війни е, абсолютно делікатно підходити до кожної проблеми. Є обов'язок кожного захищати цю державу. Ви з цим погоджуєтесь?
Угу.
Ми можемо робити якусь різницю між, е, скажімо так, маминою царапінкою або тим хлопцем, який пішов на війну і захищає свою батьківщину? Ні. Всі громадяни України, всі несуть абсолютно однакову відповідальність. Я вам більше скажу, із моїх знайомих, всіх, кого мобілізували, жодний не чинив спротив.
Угу.
Знов-таки, по заяві того ж самого омбудсмена по правам людини, десять відсотків підтверджених, ну, скажімо так, насильницьких дій, а я не кажу, що вони були абсолютно правомірними, щодо тих, кого ми називаємо з вами ухилянтами.
десять відсотків. дев'яносто відсотків мобілізація проводиться нормально. Люди не, скажімо так, вибачте за не ютубівський вислів, не бикують, а просто виконують свої обов'язки. А робити погоду на тих десяти відсотків, вибачте, це працювати в сторону російської пропаганди. Ще раз, люба людина, яка не виконала законні вимоги влади в умовах війни і продовженого воєнного стану, є злочинцем. Це відповідь на ваше питання.
Угу. Повертаючись до нового очільника Міністерства оборони, ви розкритикували його заяву стосовно Т Ц К, стосовно розшуку С З Ч. Як можете прокоментувати ще заяви з вуст міністра оборони Михайла Федорова, також під час його сьогоднішнього виступу перед Верховною Радою? Він говорить про те, що на початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну було стосовно дронів сім компаній, сьогодні понад п'ятсот. Стосовно РЕБ було дві компанії, сьогодні двісті. Щодо приватних компаній, які виготовляли ракети, не було жодної, сьогодні їх понад двадцять. Ну і стосовно ен ер ка, наземних роботизованих комплексів, таких компаній теж було нуль, ну а стало понад сто. Пане Сергію, на вашу думку, що саме стало з цим переломним моментом для такого вибухового зростання оборонного виробництва в Україні, ось цим таким поштовхом?
Бажання вижити.
Угу.
Бажання вижити в умовах, коли ми воюємо з противником, який переважає нас політично, економічно, матеріально і з військової точки зору. Те, що сталося в Україні з точки зору розвитку військово-промислового комплексу, знов-таки, а, нагадайте мені, скільки приватних компаній назвав?
Приватні компанії, які виготовляли ракети, каже Федоров, що їх не було зовсім, а сьогодні їх понад двадцять.
Раз. двадцять. А скільки, а, скільки компаній, які а, він ще озвучив? Е, нагадайте, причому приватних, приватних.
Дрони. Стосовно приватних, він сказав лише про ракети, те, що я маю зараз, до речі, перед...
Ну, я вам скажу так, що і у виробництві дронів, якщо ви казали сім, а потім стало значно більше, то переважно більше тих, понад п'ятсот, ну, скажімо так, дев'яносто, якщо не більше відсотків тих компаній, це так само приватні компанії.
Угу. Так, понад п'ятсот. Угу.
Тобто, тому і відповідь дуже проста. Війна стала тим тригером, який збудив народну ініціативу і мобілізував ресурси. На жаль, тут є недостатньою роль держави. Чому? Тому що, знаєте, ми стикаємося у військовій справі з такою ситуацією, що називається логістичним або організаторським кошмаром.
Задачею держави було створення уніфікованих вимог до певних виробів, має, мало бути створення уніфікованих умов до певних виробів, скажімо так, сертифікація виробників, яке б дозволило виробляти у достатній кількості озброєння, бойову техніку і решту всього необхідного. І з одного боку, так, ми можемо з великим пафосом говорити про це, що так, бачите, в нас стільки компаній. З іншого, з іншого боку, і це задача, до речі, міністра Федорова була, як повисити коефіцієнт корисної дії цих компаній. Як зробити так, щоб кожна з цих компаній була дійсно дієвим інструментом і засобом забезпечення потреб армії. І, скажімо так, війна це зробила. І задача держави на сьогоднішній день допомогти цим компаніям, тим дійсно, хто виробляє щось, дійсно, хто забезпечує армію, у розширенні виробництва. Задача держави і міністра Федорова в тому числі, я казав про стратегічний рівень розвитку, організувати взаємодію з нашими союзниками закордонними для того, щоб ми частину виробництва перенести за кордон.
Угу.
Зараз це виключно приватна ініціатива. Але тут Федоров, ну, взяв на себе таку велику відповідальність. Тобто я б інтерпретував ці його слова а, як бажання, як стратегічний напрямок розвитку щодо того, щоб, ну, я це називаю каналі, каналізуванням е, зусиль приватної е, ініціативи в інтересах держави, з допомогою держави, з підтримкою держави. Тобто не треба мордувати виробників там якимось там е, бюрократичними процедурами, протоколами, треба їм реально допомагати. Тому так, ініціатива пішла, народ, наше суспільство сказало своє слово. Тепер е, справа за державою. Як держава розверне свою роботу, і дай Боже міністру Федорову з цим справитися, е, в напрямку створення дієвого і високоефективного військово-промислового комплексу.
Ну і також на сам кінець Федоров говорив, що, цитую, так звана паперова армія, радянські підходи і надмірна бюрократія і збої в забезпеченні фронту, саме це заважає і військовому на передовій, і що зараз наша амбітна мета – зробити Україну першою країною у світі, яка зможе прогнозувати і навіть нейтралізувати ворожі атаки за допомогою штучного інтелекту. Пане Сергію, знаю, що окрім того, що ви є і експертом у військових питаннях, знаю, що ви спілкуєтеся безпосередньо з військовими. Наскільки зараз активно штучний інтелект використовується на полі бою?
Пані Дарина, скажіть мені, будь ласка, яка ефективність штучного інтелекту? Я чого сміюся, вибачте за такі жести, я просто е, працюю з штучним інтелектом, ну, як мінімум, вже півроку.
Так, я теж ним користуюсь.
Скажіть, будь ласка, яка ефективність штучного інтелекту, на ваш погляд, на сьогоднішній день?
Ефективність, на мій погляд, штучного інтелекту заключається в тому, чи чітко і правильно йому поставиш завдання. Якщо чітко сформулювати його правильно, подати той так званий алгоритм, тоді штучний інтелект мені допомагає.
Окей, але е, це для вирішення, ну, скажімо так, е, лінійних задач.
Так, звісно.
Е, якщо ж ми діємо з вами в ситуації, коли, е, ситуа-, е, коли обстановка змінюється щосекунди, е, якщо ми з вами, ну, починаючи планування операції, не можемо навіть розглянути таке поняття, як змінні фактори, то це викликає, говорячи мовою математики, обратно пропорційну реакцію штучного інтелекту.
Угу. Угу.
Тут ми з вами знов-таки попадаємо в таку дуже небезпечну ситуацію, тому, ну, я вам скажу так, в світі зараз стало тенденцією, і це стало, ну, знаєте, як кажуть молодь, must have, говорити про штучний інтелект.
Угу.
І, е, безперечно, колись, колись штучний інтелект посяде свою важливу е, нішу, займе свою важливу нішу а, в системі війни взагалі. Але говорити про це прямо зараз, ну, було б дуже зарано. Знов-таки, пан міністр може говорити про такі стратегічні напрямки розвитку, і я їх повністю підтримую. Просто розумієте, в чому справа, чому була моя така реакція? Ну, тому що я б, знаєте, хотів застерегти від надмірного очікування того, що може статися. Крім того, повертаючись до першої частини, і я двома руками за, повністю підтримую міністра Федорова, який каже, що у нас дуже багато бюрократії і радянщини в цій армії. Ну, вибачте, у нас немає іншої армії. Нам треба виховувати, нам треба розробляти. І тут, я б сказав так, дуже важливо Міністерству оборони створити таке поняття, як кадрова стратегія щодо залучення найбільш професійних військових і забезпечення їх професійного і кар'єрного росту. Кар'єризм – це нічого поганого в армії немає, це навпаки, це досить позитивний елемент. І тут би я сказав так, що роботи тут багато і дуже багато. Тому що, на жаль, у нас за папірчиком Можуть поховати дійсно важливу справу і, скажімо так, папка з паперами може вбити любу ініціативу. На жаль, це є. Якщо пан міністр з цим справиться, я як бюрократ, який в армії все ж таки двадцять вісім років прослужив, повірте мені, я страждав, мабуть, більше за тих хлопців, які мучаються зараз, тому що для мене це були десятиліття, а не трійка-четвірка років. Я знаю, наскільки складно з цим воювати, наскільки складно цим боротися, і тут, ну, моя стовідсоткова підтримка можливим діям пана міністра є гарантованою. Але треба усвідомлювати, наскільки це, ну, скажімо так, глобальні задачі, і тому е, в захист пана міністра я б сказав так, не треба очікувати, що це буде вирішено протягом одного-трьох місяців. Всі задачі, про які ми з вами говорили сьогодні, які озвучував пан міністр, це задачі на дуже велику перспективу. Треба просто працювати, працювати і працювати. І не ухилятися від служби.
Дякую, пане Сергію, за цю розмову, за ваші думки, за, звісно, що за аналітику. Друзі, моя подяка вам за те, що ви дивитесь, слухаєте і підтримуєте нас. Обов'язково підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте вподобайки, пишіть свої коментарі. Звісно, що закликаю вас підтримувати Збройні Сили України, долучатися до лав Збройних сил. Ну, звісно, що бережіть себе та не ігноруйте сигнали повітряної тривоги. Я кажу вам до зустрічі і побачимося вже завтра в наступних випусках.
Всього найкраще.
Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.